Єдиний пристрій, на якому я міг зіграти у Принца Персії, це був кнопочний телефон. Я ніколи не грав у дані ігри на комп'ютері, тому я їх вирішив пройти. Ось так. <laughs> Щось починається, якийсь сюжет, якась дівчина лежить, якась капля летить. Дуже цікаво, до речі, де звуки. Коротше, сюжет показують, там якийсь штурм іде з замка. І я, принц Персії, також вриваюся туди. Звуки появились, представляєте?
As I gazed upon the destruction they had wrought,
Значить, сюжет розказую. Принц Персії є, і це його перша битва. О, мій перший ворог. Йома, це неможливо, я здаюсь. Він парирував атаку мою зразу. У персонажа появилась нова ціль. Йому потрібно пробратися до скарбів. Тому я йду грабувати скарбницю.
just out of reach, the dagger of time.
О, кинжал часу. Я йду добувати кинжал часу. Той самий легендарний кинжал часу. Я попив води, відновив собі все Х П. Нормально. Просто з каналізації, якісь павутиня тут ще насрати. Мені подобається. Я дістався до нього. Він так сіяє. Щось падає на нього. І час зупиняється, але звуків, на жаль, немає. Він зрозумів, що час перемотується назад. Йоу, йоу, полегше, тихо, пастки, пастки. Вони такі важкі, що ну нахер. Я маю сюжет дізнаватися з цього гімна, але я нічого не розумію, що вони говорять, бо я по губах читати не вмію. Там якась дівчина. Її схопили. Вода лється. <laughs> Типу, тут субтитри треба. Вода лється. Мужик говорить. Значить, що я дізнався з цієї катсцени? Це король, а це батько принца Персії, воїни якого вторглися у чиєсь королівство і вкрали з нього піски часу, кинжал часу та людей, зробивши їх рабами. Для того, щоб активувати пісочний годинник, потрібно встромити у нього той самий кинжал. Саме так сказав ось цей старий пердун. Принц підійшов до пісків часу та запустив їх у дію. Одна з рабинь викрикнула, що не варто цього робити, але вже було пізно. Пісок почав висипатися, тим самим перетворюючи людей у демонів. Батько принца почав відбиватися від пісочку, але не вийшло, і він став монстром. Так як і усі інші, кого торкнулися піски. До принца йшов старий пердун, який хотів забрати кинжал часу, говорячи про те, що він може виправити все, що той накоїв. Але хлопець не довірився йому і утік. Люди починають бігти в хаосі, всі починають розбігатися, демони, мутанти. І от оця прекрасна дівчина. Мені потрібно її врятувати, скоріш за все. І появились звуки, типу, я ненавиджу цю гру. <laughs> Мені треба добивати їх кинжалом. І тільки, напевно, тоді я зможу їх вбити повністю. Я вийшов в інтернет з питанням цих звуків, яких у мене немає. І представте собі, ні в кого немає такої проблеми, тільки у мене. У всьому світі все добре. Але зате я знайшов патч на зміну розширення екрану. Тепер у мене тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят. Почекай, дівчина, дівчина, почекай. Я тебе не скривджу. Може, хіба чуть-чуть. А ну стій, діваха. Що ж тут все завалюється за нею? Що за скрипти такі?
Had I really seen, or had my senses given way?
А як вона звідси вибігла? <laughs> Цікаво. Оце вона тут пройшла. Так.
Точно, я ще зможу перемотувати, я забув. Повертаюсь назад. Жесть, це круто. І вона щось говорить, і я ніхіра не чую, йопта. Ubisoft! Як я маю щось дізнатись? Який сюжет, курва? Я маю виходити в інтернет з цим запитанням. Дівчину звати Фара, і вона сказала, щоб я віддав їй кинжал. Тому що вона знає, як зупинити оце все гімніще, що відбувається. Принц Персії сказав, що він не довіряє нікому, крім себе. А потім на нас напали жуки, і вона втекла в дирку у стіні. Але принц сказав, що ми ще зустрінемось. Ого, оце тут адамочка. Може, той світ і не треба рятувати від цього всього? Може, хай воно буде? О, вона відстрілюється з луком. Нормально так стріляє, це в неї пика. Скривилась трошки. Принц Персії спускається їй на допомогу. Бачить свого батька, який перетворився в монстра. Він нападає на принца і на дівчину. І головному герою приходиться вбити свого батька. Після поєдинку дівчина сказала, щоб він довірився їй, тому що часу мало, пісок розповсюджується і вбиває все живе навколо. Принц погодився, і Фара розказала, як зупинити цей весь кошмар. Все, що потрібно зробити, це встромити кинжал у верхівку пісочного годинника, який знаходиться на верхівці башні, у яку ми якраз і відправляємось. Я розгадую головоломки, і вона проходить далі.
I can reach this one.
І вона допомагає мені також. Дьоргає за всякі штуки, і я проходжу теж далі.
Sorry.
Вона в мене з лука попала. Sorry.
Help me.
А пішла ти нахер.
Help me.
Та ти вгораєш. А мені хто help? А мені хто help, а? Все, мене просто херачать, я перематую <laughs> час, а мене б'ють. Я кожен раз відчуваю ту саму біль. Ту саму біль відчуваю. <laughs> Нахлібтатись води тої. Фух, поповнив собі все H P. Попийте води, хлопці, дівчата, йдіть поповніть собі H P. Якщо я відпригую від сосульки, вона зразу падає. Але я можу на ній довго триматись. Оце воно трясеться, щоб лякати всіх. Йо-моє, зараз відвалиться. Зараз відвалиться, це стопроцентно. От зараз. Оп, як про, бачили? Випадково получилось.
Ow!
Боже, вона за них чи за мене, я не розумію. Просто тупо в хребет стрілу всадила. А, sorry. А що таке? Я приліг відпочити просто. Вона поставила своє коліно як подушку, і я знову ніхіра не чую. Мені подобаються їхні відносини між одне одним. Вони бісять одне одного. І вони угорають над одне одним. А я угораю над ними.
Her kingdom's conquered. She has nothing, no one to protect her. She needs me. I can see it in the way she looks at me. All I'd have to do is reach out and take her hand, and she'd be mine.
Він же хоче її, а вона вже хоче його. Отак от дійшли їхні стосунки. Просто тримаю вас в курсі подій.
It's no use moving the mirror. There's no light beam.
I can see that.
<laughs> Слухай, та не повертай, нахер ти то крутиш? Там нема нічого. Воно ж не, не світиться. <laughs> Типа. Ми вже підходимо до башні. Ми піднімаємось наверх, самий верх башні. На ліфті просто. Струхаємо з себе всяку херню. Тут золото, куча золота. Ми пробралися.
Можна грабанути і втікти, в принципі. Все, вони прийшли, залишилось лише встромити кинджал, але принц почав вагатися у дівчині. Чому ти довірилась мені? Люди мого батька схопили тебе як раба, у тебе є всі причини ненавидіти мене. Про що це ти говориш? У нас немає на це часу. Через секунду показався старий пердун, промовив закляття і сильним потоком піщаної бурі відкинув головних персонажів. Принц втратив кинджал, але врятував дівчину. Стариган підходив і вже майже взяв його, але в останню секунду принц схопив кинджал і разом з дівчиною понісся вітром, який викинув їх прямо в бездну. Вони впали у храмову гробницю. Фара була зла на хлопця. Чому я довірилась тобі? І чому ти не довірився мені? Наступила пітьма, нічого не видно, але вони поцьомились. Їм було страшно, що вони загинуть у цій темряві. Фара розказала історію про секретне слово, яке їй говорила мама, коли дівчині було страшно. Фара сказала, що це слово відкриває потаємні двері, і звучить воно ось так.
Kakolukiam.
Kakolukia.
Гробниця біля хлопця відкрилась, але дівчини поряд не було. Принц відправився на її пошуки.
How in the...
How in the hell? Куда йти? Зараз повернусь. А, shit, here we go again. Я прийшов у якусь баню. Вона сказала, що тут прекрасно. Принц Персії не міг не погодитись. Вона сказала, щоб я залазив до неї. Я також не міг не погодитись. Я булькнувся у воду, яка світилась прекрасно жовто-золотим кольором. Сяйво було настільки чарівне, наскільки і вона. Вона була повністю гола, а я був у штанах, тому що я хотів якраз їх е, трошки вимити, бо вони були грязні. Ми доторкнулись до одне одного. Наші губи зіткнулись у великому прекрасному довгому цьомі. А потім я прокинувся на якійсь курва дебільній плиті. Пару секунд я відходив від відчуття насолоди, але після цього я зрозумів, що мене обікрали. Курва, моя пика скривилась, я почав крутити своєю дебільною рожею і шукати щось. Я знайшов її амулет, забрав його і такий: курва мать! І я знову почав пошуки дівчини. О, я її бачу. Фара! Вона назад піднімається в башню. Вона сама хоче піти до пісків часу. Без мене. Ей, Фара, ти куди? Ану чекай, ану стій. Ну Фара, ну йопта. Та затяни її, тяни її, Синдбад. Піднімаючись на верхівку вежі, принц побачив Фару, яка билась проти монстрів. Він ринувся їй на допомогу. Один із демонів вдарив дівчину, і вона зависла над прірвою, тримаючись за кинжал. В останню секунду принц схопив лезо кинжалу. Це було просто неймовірно неможливо тримати такий вантаж за лезо кинжалу. Фара це також розуміє і перед тим, як відпустити кинжал, говорить принцу те саме секретне слово – Каколукія. Вона падає униз та розбивається насмерть. Через деякий час суму та печалю приходить старий пердун і каже: «Віддай мені кинжал, і я дам тобі силу безсмертя. Для чого мені жити вічно без тієї, кого я любив? Я обираю смерть», сказав принц і швидко вистрибнув на верхівку пісочного годинника і встромив у нього кинжал. Весь пісок повертається на своє місце, так само як час повертається на самий початок, до моменту, коли Фару ще не схопили у полон. Хлопець починає бігти до неї, прибігає у її покої, показує клинок часу. Він розуміє, що дівчина його не знає, тому просить довіритись йому та вислухати його. Принц почав розказувати історію своїх пригод. Розказував довго, бо пройшла ціла ніч. Над ранок прийшов слуга Фари. Це був той самий старий пердун. Почувши, що принц розказує про те, що дідо Ганс зрадить дівчину і піде проти неї заради сили кинжалу, стариган сказав, що хлопець вкрав цей кинжал і через це має бути страченим. Це битва сама крута в світі.
Я такої ще не бачив, типу. Обережно, діду, зараз помрете просто від кашлю. У діда зовсім поїхав дах, і він сказав, що вб'є Фару, але не вийшло. Його останніми словами були: «А я міг бути безсмертним». Почувши все, що той сказав, дівчина повірила принцу. Але Фара не могла зрозуміти одного: для чого принц розказував їй ту всю чарівну історію. Вона ж не дитина, щоб вірити у це все. Без лишніх слів хлопець поцілував її, але дівчина відштовхнула його, сказала, що це вже занадто. Принц зрозумів, що лоханувся, і перемотав назад трохи часу. Він відповів їй, що це дійсно була лише вигадана ним історія. Хлопець повернув їй кинжал і пішов. Дівчина спинила його, сказавши, що навіть не знає його імені. Принц відповів, що вона може його називати Каколукія. Можливо, ви навіть і не повірите, але врешті-решт дівчина повірила в усе, що той їй сказав. Мені сподобалось, я кайфанув, це прям шедевр. Що ж, перейду до другої частини. Насправді, наступною частиною буде остання частина серії ігор про піски часу. Події цієї гри відбуваються між першою і другою частинами, тому я граю її, щоб все йшло в хронологічному порядку. Якщо коротко, мій батько відправив мене сюди до мого брата Маліка, для того, щоб я навчився воєнному ремеслу.
All happened by neighboring kingdoms. Malik was sent here so the army would have a strong not this
Але прийшовши до нього додому, я побачив війну. На його королівство напали. Ми дізнались тільки що, що в принца Персії є брат якогось біса. Йо, принц Персії йому взагалі похер, він пригає, паркурить там, йому весело. Йо-моє, чувак, нахер ти туди виліз? Злазь. Треба знайти свого брата Маліка. Оце зараз завдання таке. Пацанів знесло трохи. Бойова система гамна кусок, в першій частині краще була. Тут навіть блок ставити не можна, чели вмирають за один удар. Я просто клацаю ліву кнопку мишки, вони здихають. Вони нічого не роблять, вони криві ідіоти. Я виконав якусь е, ачівку, прикиньте. Action complete нахер. Який нахер екшен? На ліву кнопку мишки нажимати як дебіл? Малік, йопта, він брат не чує. Брату похер на брата. Йомаю, тут він же ходить похер йому на цих штуках. Боже, він просто сам, ви бачите, як він рухається. Я в першій частині боявся отак ходити, пригати там акуратненько, щоб десь там не звалитись, не пригнути не туди. Тут вообще похер. Він просто приклеюється до тих балок. Малік. Ти вибрав поганий час для візиту, але як ж курва добре, що мій братик знаходиться так високо. Нам потрібно, щоб ти відкрив ці двері. Там, де ти знаходишся, якраз є механізми для їхньої активації. Чувак, ти там от, от ці от механізми активуй, тому що в Персії завжди отакі от механізми є. Просто на стінах отак от розміщені. Вони завжди їх так активовують, щоб відкрити ворота, це ж очевидно. Направляйся до сховища Соломона, зустрінемось там. На королівство брата напали, і він хоче воскресити армію мертвих, щоб вона допомогла йому перемогти от оце от все. Радий бачити тебе. Ідем зі мною. Побачиш, що я підготував для своїх ворогів.
Malik, this is madness.
Це ж просто ідіотизм. Забирай своїх людей звідси і краще тікайте.
You have to get out of here.
Що, мої люди? Та вони вже всі здохли. Я повинен воскресити армію мертвих. Я все сказав. Це тільки в Персії всяка така бісовщина відбувалась, так?
О, поламалось. Одну половину взяв він, іншу я. І пісочки сипляться. Я думаю, зараз ці очки заражаться вірусом всяким. Це всього лише пісок. Це всього лише демони в піску. Жалко цих двох чуваків, поки самі кращі персонажі були. Все почало розвалюватись. Пісок почав сипатись максимально сильно. Народився якийсь крутий демон. Пісочний, походу. О, ачівка complete, тупо. Що зробити? Нажати W? Що це за портал? В першій частині теж це було. Це місце просто додає додаткове Х П. Сумніваюся, що тут воно щось інше робить. Якась дівка вилізла, може щось і робить. А ти хто така? Амазонка? Вона говорить, що вона джин, який якраз і запечатав ту армію пісочних демонів. І вона каже, щоб я назад їх запечатав. А щоб це зробити, мені потрібна друга половинка амулету, і вона знаходиться у брата принца Персії. Вона ще щось почала казати, якісь матюки. Вона мені дала час, прикиньте. Як попити води? Я хочу води попити. Синє і червоне. Це реально God of War, блін. Я ліву кнопку мишки нажимаю, тільки все, мені більше нічого робити не треба. Вони просто всі падають моментально. Така бойова система крута. Навіть в першій частині вона була краща, там був блок, і боти щось робили, хотіли вбити тебе. А тут вони хочуть вмерти просто. Значить, Малік, слухай план. Якщо об'єднати два медальйона, ми знову запечатаємо армію демонів. Напевне, питати, звідки ти то знаєш, немає сенсу. Тому повірю тобі. І давай, щоби не кидатись тими медальйонами через той міст, зустрінемось біля воріт. Я, я просто, я черкнув, він навіть трошки спустився. Воно мало мене ранити, але цього не сталося. А ну давай, може бос, битва буде цікавою. І це був бос. Це найлегший бос у моєму житті, в принципі. Нам треба це завершити. Давай мені медальйон свій. А де пішов ти в сраку? Дай мені ти свій медальйон, дебіл тупий. Я так і думав, все, давай. Принц Персії поки дебіл, він не розуміє, що відбувається, що його брат хоче залишити собі цю силу. Чим довше ми чекаємо, тим сильнішим твій брат стає. Треба його зупинити. Зупини його, і все буде добре. Я тобі дам ще одну силу. Сила Маріда якогось там. Воду може домінувати над водою. Все, давай, домінуй воду. Я час зупинив, воду зупинив, і я по ній просто по пойшов. На цей прикол з водою, мене це бісить, якщо чесно. <laughs> Така собі механіка. Забагато кнопок треба нажимати одночасно. О боже, тут вода просто повсюди, це неможливо. Цей кошмар тепер буде переслідувати мене всю гру, походу. Як ж добре, що мені дали силу води, що ж би я робив би без неї? Напевне, не зміг би приліпитись до води. Демонюга б'ється з братом. Він ніби кувирок зробив, Dark Souls може грав. А ну, тепер я проти нього. Він просто один і той самий прийом робить. Оцей от, і все, в нього нема більше. Опа. Це йому вдарив сильно. І він втік, йомаю. Я не відчуваю ніяку силу боса, цей бос слабак, страху немає, є тільки печаль і сум. Опа. Порубав хлопця.
І все, ми вбили демона, боса. Це було дуже легко. І він забрав його всю силу його собі. Ага. І став непереможним ідіотом. Він заражений безумством. Голова болить, очі печуть. І кудись побіг. Мені, напевне, треба зараз його знайти, але я чесно не хочу. О, я получив е, цей ачівку. Нажати W. Твій брат не вбив того демона. Це демон вбив твого брата. Він просто заволодів іншим тілом. Тілом твого брата. Да ну нахер, не вірю. Жесть ти ідіот. Ти не знаєш Маліка, він сильний, він буде битися. Ти дебіл. Тихо, я тобі не вірю. Закрий писок. Я розумію, що розробник написав цей сюжет для ідіота, але... Закрий пику. Сама ти ідіот. Тобі потрібно знайти місто Джина. Дістати чарівний меч. Тобто вбити Маліка, та? Так ні, я не вб'ю свого брата. Та треба якийсь інший шлях знайти. Та нема іншого шляху, сюжет один. Боже, мене пальці вже болять нажимати ці кончені кнопки дебільні. Я не можу нажати на кнопку, у мене вже мізинець зламався. Мало того, що тут сюжет не цікавий абсолютно. Та тут ще й паркур гімна кусок. Максимальний. Я не можу в це грати, я не хочу бігати по цих тупих кривих текстурах. Оці моби створені тільки для того, щоб я по них паркурив. Я поняв, що він пісок збирає, я теж його колекціоную. Він збільшився, він став великим із рогами. Демон в ньому перероджується. Може ти. Йомою, мені туди як паркурити? По тих водяних струйках? Ну нахер, я не хочу. Зараз будуть атакувати! А ні, вони ж тільки для паркуру, точно. <laughs> Я надіюсь, це кінець, і цей бос буде останнім. Хедшот, він сказав. Не зараз мені хедшот поставить. Він вирішив знищити арену повністю, тому що зрозумів, що програв. Я не зміг його врятувати. О, це вхід в місто джинів. Зараз оті джини мені допоможуть. Fuck, в них теж є кончена вода, по якій треба паркурити. Ненавиджу джинів. Короче, це якийсь текстурний е, пріоритет получився в розробників. Можна провалитись? Можна. Курва, вода полилась. Уявіть собі, вода полилась зівсюди, просто по приколу. Чому в пустелі стільки води? Все вірно, я розгадав загадку, і зараз я йду куди? Правильно, до джина.
Who builds these things?
Хто це побудував, він запитав. Я йому скажу, хто? Ubisoft. У мене появилась нова здібність. Тепер я можу відновлювати втрачені спогади каменю. А що мішає от цим от балкам просто бути там? Нахера мені нажимати кнопку, щоб їх активувати? Опа, стіни немає. Опа, стіна є. І що це змінило в геймплеї? Нічого абсолютно. Оце так здібність мені подарували. Пташки позаспавнювались, щоб я по них пропаркурив. Це геніально. Для того, щоб перемогти демона, мені треба взяти меч. Easy peasy. І просто побитись проти демона. Отакий от сюжет. Спавнилось десять тисяч монстрів. Бийся, поняв. Все, б'юсь, б'юсь, мені цікаво, це люблю. Я знайшов цей самий меч, яким я переможу демона. А чого ти їх не вбиваєш? А чого ти пробігаєш мимо? Але ти кончений. Нащо ми їх ставили тут, а? Все знищується і утворюється арена з босом. От він, цей бос. Він дуже великий. О боже, я краще буду дивитись, як фарба сохне, ніж оце от грати, якщо чесно. Чи він не схопився за пташку, він дебіл? Чи він хоче вже вмерти пошвидше? Я не знаю. В нього два прийоми є, якщо що.
От оцей от, це перший. Оце другий. Ні, це, це до сих пір перший. Получає. Все, я його вбив. Все прийшло в норму, але брат принца Персії загинув. Я тебе не слухав, я був таким наївним. Ти врятував мені життя. Але для мене вже пізно. Моє життя вже не врятувати. Тому я маю померти. Скажи королю Соломону, передай короче привіт в загробному світі. Побачимось. О. Вам жалко Маліка? Напевне так. Ви бачили цього персонажа три рази за гру. Вам має бути його жалко. Нарешті ця гра закінчилась. Наступне відео буде по цим двом іграм. Я багато не говорю. Це кінець.